Дорогі друзі, першого листопада відзначаємо урочистість всіх святих. В цей день маємо обов'язок бути на святій Месі. Але як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано, бо ви будете святі, бо я святий. Так писав святий Петро. Через таїнство хрещення Мати Церква дає світові святих, адже кожен із Божих дітей бере участь в святості Бога. Тих, що прийшли від великого горя і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця, ставши особливими провідниками на шляху до неба, церква проголошує святими. Від перших віків християни вшановували Діву Марію і пам'ятали мучеників. Згодом же були зауважені і ті, чиє святе життя дивувало і надихало інших. Правдиве наслідування Христа вимагає мужності й покори, адже для цього необхідно на взірець учителя стати знаком протиріччя, живим сумлінням, зневаженим, але повним любові до Бога і людей довкола. Історія повна осіб, які почули заклик Христа і сприйняли його серйозно, не ділили серця для Бога і для себе, шукали правдивий образ Його обличчя. Їхніми заслугами повне небо, вони не перестають заступатися за нас перед Отцем, а кожен християнин має спільність з ними у духовних благах. Святі – це наставники, які звіщали Слово Боже, а християни уважно вдивляються в них, наслідуючи їхню віру. Вшанування пам'яті святих також допомагає глибше усвідомити єдність і нерозривність трьох вимірів церкви: тріумфального, тобто це ті, хто в небі, мандрівного – це ті, хто на землі, і стражденного – це ті, хто в чистилищі. Тому урочистість всіх святих тісно пов'язана зі спомином всіх померлих вірних. Багато святих незнані і приховані від очей світу. Тому одного дня ми згадуємо всіх, хто пройшов шлях темряви і страждання, а нині досвідчує, що Христос – опора, яка не зрадить. першого листопада після полудня та протягом наступного дня вірні мають можливість отримати повний відпуст, який можна пожертвувати за одного померлого. Для цього необхідно виконати звичайні умови – це сповідь, причастя, молитва в намірах папи, побувати в храмі чи в каплиці і помолитися «Отче наш» і вірою. Окрім того, вірні можуть отримати повний відпуст від першого до восьмого листопада, якщо виконають звичайні умови, побожно підуть на цвинтар і помоляться за померлих. На день можна отримати лише один відпуст і пожертвувати його за одного померлого.
В урочистість всіх святих кожен християнин святкує іменини. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.